Пішки на дев'ятий, дев'ятнадцятий чи у когось взагалі тридцятий поверх. Всі вже потрохи забули про блекаути як страшний сон. Але рано розслаблятися, кажуть експерти, бо повторення сценарію не виключене. І проблема не тільки у загрозі посилених російських обстрілів, а й у неповній підготовці теплоелектростанцій до зимового сезону, каже директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрій Миселюк.
Ну, так виходить, що вже другий опалювальний сезон виходить супернапряжним. І якщо минул, перед минулим осінньо-зимовим сезоном керівництво країни казало, що це зима буде найтяжчою в історії України, то, на жаль, є всі підстави для повторення цього невтішного прогнозу.
І якщо приватні паливно-енергетичні компанії із підготовкою до критичного сезону впорались, то державні провалили завдання, каже у коментарі Стопкору заступник голови парламентського комітету із питань енергетики, екс-міністр із питань Ж К Г Олексій Кучеренко.
Десятки років було прийнято мати на складах на станціях двомісячний запас вугілля. Було накопичено на початок опалювального сезону приблизно вдвічі менше, тобто було один і два десятих мільйони тонн. А провал відбувся в державному секторі. Мала накопичити державна компанія «Центренерго», вона цього не зробила.
Як розповів нам політик Іван Плачков, який двічі був міністром енергетики, норма накопичення вугілля завжди була удвічі більша, ніж є на складах сьогодні, за даними Кучеренка.
Ми планували завжди, щоб було вугілля десь біля двох-двох з половиною мільйонів тонн. І це, ну, якби цілком було достатньо для того, щоб спокійно пройти осінньо-зимовий максимум.
Ми надіслали запит у Центренерго, щоб дізнатися, скільки саме вугілля на складах накопичено станом на сьогодні. Проте у відповіді вони зазначили, що це комерційна таємниця. Але те, що твердого палива наразі недостатньо для проходження опалювального сезону, у держкомпанії зазначають і на власному сайті. Тож, чому чорного золота бракує на складах і навіщо його зараз поспіхом купують за кордоном? Ну, з'ясовувати. У попередньому розслідуванні Стопкору про Міненерго ми багато розповідали про скандали у вугільній сфері, у тому числі і щодо розпродажу твердого палива за безцінь наближеним фірмам. І як нам вдалося з'ясувати згодом із власних джерел у правоохоронних органах, у розпал повномасштабної війни схематози із вугіллям відбувалися не тільки у межах України. Д П «Укрвугілля» примудрилося його навіть продати у Чехію, попри те, що у той час діяла офіційна заборона на експорт українського вугілля, каже експерт у вугільній сфері Костянтин Ільченко.
Просто жах. Це ж травень місяць, і Це вже відбувалося після повномасштабного вторгнення, після рішення і заборону е, експортувати українське вугілля. І за цим стоїть знову хто? Укрвугілля, Хайло, а, е, міністр енергетики.
На секундочку, двадцять дев'ятого жовтня було два з половиною роки після того, як двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року Герман Галущенко був призначений головою Міненерго. Тобто оці всі схеми в минулому році, які були, при ньому вони існували і при ньому вони продовжуються. І зараз правоохоронці займаються цим.
За нашими даними, держпідприємство «Укрвугілля» із січня по вересень двадцять другого року продало чеській компанії ка те ка Інтернешнл, директор якої такий собі Юрій Кучма, вугільну продукцію на загальну суму понад триста шістдесят сім тисяч євро або більше одинадцяти мільйонів гривень за тим курсом. І що парадоксально, «Укрвугілля», яке, до слова, й мало б забезпечувати Центренерго твердим паливом, купило його у держпідприємства «Львіввугілля» та його відокремленого підрозділу «Вуглезбут» на понад два мільйони гривень дорожче, ніж продали, каже Андрій Миселюк.
Прибуток дорівнював мінус два мільйона вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто, виявляється, що торгували в збиток собі. Тобто вони дорожче купували, ніж продавали цю, це вугілля. Ну, тобто це така фактично неприкрита вугільна схема.
Щоб підтвердити ці цифри, ми надіслали запит у Держподаткову службу, але там зазначили, що не можуть розголошувати дані стосовно фіноперацій зазначених підприємств, у тому числі і через таємницю слідства. Адже за зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, у Держбюро розслідувань відкрита кримінальна справа, у якій фігурують службові особи Міненерго, Укрвугілля, Львіввугілля та його відокремленого підрозділу «Вуглезбут». Щоб з'ясувати деталі і на якому етапі це розслідування, ми надіслали запит у Д Б Р, але там, хоч його і зареєстрували, за майже місяць так і не надали відповіді. А от в офісі генпрокурора хоч і не оприлюднили деталі, але з їх відповіді Стопкору виплив новий цікавий факт, що було, виявляється, цілих два кримінальних провадження проти службовців Міненерго та зазначених вугільних підприємств.
Так і ніхто не був покараний. Тобто ані міністр енергетики Галущенка, ані інші високопосадовці. І у грудні минулого року тодішній голова Д П «Укрвугілля» Віталій Зюсько просто залишив свою посаду, а на його місце прийшов Олександр Хайло, який в цьому році шостого вересня був призначений заступником голови Міненерго.
Як ці справи і схеми можуть пояснити самі фігуранти провадження, ми теж намагалися з'ясувати. Міненерго запит проігнорували, а в Укрвугіллі обмежились відпискою, посилаючись у тому числі і на таємницю слідства.
Д Б Р там намагається щось е, розслідувати. Е, ну, я Я не впевнений, що вони щось там розслідують, тим більш Д Б Р, тому що мафія, вона тримає руку на пульсі.
Як зазначається у матеріалах справи, тверде паливо в Укрвугіллі продавали із січня по вересень минулого року. І як відображено в отриманій нами частині податкової декларації, операції відбувалися у травні двадцять другого року, а десятого травня Міненерго ввело заборону на експорт вугілля, що наступного місяця у Кабміні скасували, ввівши нове табу від червня на експорт мазуту, вугілля, крім коксового, та українського газу. Однак у вересні прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про плани України щодо відкриття квот на експорт вугілля. Так чи інакше, за словами голови спілки споживачів комунальних послуг, в умовах війни Україні не слід експортувати тверде паливо.
Повинна бути а, взагалі заборонена на сьогодні будь-який експорт вугілля з України. Враховуючи те, що ми а, в серпні цього року одинадцять днів з тридцяти брали аварійну електроенергію в Євросоюзі, не планову навіть купляли, а аварійну, яка щонайменше втричі дорожча, ніж українська електроенергія, вироблена з вугілля.
Температура повітря знижується, а це означає, що споживання електроенергії і тепла лише зростатиме. Попри те, що державні та приватні паливно-енергетичні компанії поспіхом ввозять за кордону сьогодні вугілля, у Центренерго вже готуються до заміщення твердого палива на ТЕС і виробляти енергію планують за допомогою газу, мазуту, бо вугілля в Україні не змогли накопичити. І це ми показали вам тільки один схематоз із чорним вугіллям, про який ми могли б і не дізнатися. Тож, за словами експерта, є підозри, що такі зловживання відбувалися неодноразово, як до повномасштабної війни, так і під час.
Коли довелося спілкуватися з співбесідником з Д Б Р, він це і констатував, що це є схема, як, сіра схема, яка, в принципі, застосовувалась дуже давно і з великим успіхом, і, на жаль, вона продовжує застосовуватись зараз.
Розслідування двох кримінальних проваджень, об'єднані в одне щодо розпродажу вугілля, триває вже майже півтора року. Тодішнього керівника «Укрвугілля» Віталія Зюська навіть не пожурили, а просто зняли із посади. Хоча він тільки на одній згаданій схемі завдав збитків державі на два мільйони і передав тонни вугілля за кордон попри заборону. Міністра енергетики Германа Галущенка, який відповідальний за усе, що відбувається у цій сфері, це взагалі не торкнулося. При схемах був на посаді і залишається. Як події будуть розвиватися далі і чи буде відповідна реакція правоохоронних та контрольних органів, будемо стежити і про все вам повідомимо. На все добре.